Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті ми поговоримо з вами про іграшки, а саме про ляльку, яка є найдавнішою з іграшок. Можна сказати, що лялька існує стільки, скільки і людство. Наші пращури вірили, що лялька допомагає впоратися з усіма хатніми роботами, зберігала достаток в родині, захищала від хвороб, була символом мудрості та зв'язком між поколіннями. Для заможних панів ляльок виготовляли на замовлення. Це були ляльки з виліпленими з воска обличчями, рухливими ручками і ніжками, із зачісками справжнього волосся. Для них шили розкішні сукні, робили посуд і будиночки. Прості люди робили ляльок своїми руками із самих простих матеріалів. В хід могло піти все, що було під рукою. Каміння, глина, ляльки з гілочок та дерева. Українці придумали багато різних ляльок, і кожна з них виконувала свою особливу роль. Ляльку-крупеничку наповнювали зерном, потім його першим сіяли у полі, щоб зібрати багатий, щедрий врожай. Використовували і початки кукурузи, листя якої майстерно згортали у ляльку. Ляльок-стригушок робили на швидкоруч з пучка швидко зрізаної трави, щоб дитинка не сумувала, поки мама працює в полі. Коли в родині був достаток, ляльку робили із залишків тканини. Таких ляльок можна було переодягати, прикрашати, грати у різні рольові ігри. Ляльку, яку можна запеленати, клали у люльку до малюка. У люльці ця лялька знаходилась до його хрещення. Ляльку-берегиню завжди робили з білим обличчям, без очей, носика і ротика. На думку українського народу, лялька з обличчям отримувала душу, тоді нею могли чаклувати. Зараз наші майстри придумали для наших дівчаток гарних і незвичайних ляльок. Це ляльки, за якими можна доглядати, ляльки Барбі, яким можна шити одяг, ляльки у національних костюмах, ляльки за професіями, лікар, кухар, ляльки, які звеселяють, Ляльки казкові герої. Це Мальвіна, морська царівна, Буратіно, лялька червоний капелюшок, ляльки, які дивовижно схожі на живих дітей. Ось і закінчилась наша подорож у країну ляльок. Я знаю, що у кожного з вас є своя улюблена лялька. Бережіть її, дбайте про неї, бо це ваша маленька родина. А вам усім я дуже дякую за увагу. Тож до нових зустрічей, малята!